Вітаємо на каналі Знання для всіх. До вашої уваги нова мегазбірка про найочікуваніші свята року – Різдво та Новий рік. На вас чекає три раунди вікторини про різдвяні свята, традиції зустрічі Нового року та основні календарні свята. Готові перевірити свої знання? Починаємо. Раунд перший. Що ви знаєте про Різдво? Коли ми святкуємо Різдво? Відповідь – двадцять п'яте грудня. Як називається вечір напередодні Різдва? Відповідь – Святий вечір. У якому місті народився Ісус? Відповідь – у Вифлеємі. Скільки страв традиційно готують на святвечір? Відповідь – дванадцять страв. Яка страва є однією з найголовніших на святвечірньому столі? Відповідь – кутя. Як звали матір Ісуса? Відповідь – Марія. Який напій зазвичай подають на святий вечір? Відповідь – узвар. Як називається різдвяний обрядовий хліб, начинений збіжжям і травами? Відповідь – керечун, корочун, карачун. Де Марія народила Ісуса? Відповідь – у яслах в печері. Коли родина сідає за святковий стіл?
Відповідь: коли сходить на небі перша зірка. Який традиційний різдвяний атрибут, зроблений з колосків збіжжя, наші предки ставили на покуті? Відповідь: дідух. Хто знайшов Йосифа і Марію з Ісусом у печері? Відповідь: пастухи. Як зазвичай вітаються під час різдвяних свят? Відповідь: Христос народився. Якими словами відповідають на таке вітання? Відповідь: Славімо Його. Як називаються величальні різдвяні пісні? Відповідь: колядки. Як звали царя, який наказав убити всіх новонароджених немовлят? Відповідь: Ірод. Як називається традиційне різдвяне театралізоване дійство з багатьма учасниками? Відповідь: вертеп. Який атрибут зазвичай супроводжує колядників? Відповідь: різдвяна зірка або звізда. Що символізує звізда, з якою ходять колядники? Відповідь: Вифлеємську зірку, яка вказала мудрецям шлях до новонародженого Ісуса. Чим повинна закінчуватись колядка?
Відповідь: віншуванням. Що таке віншування? Відповідь: урочисте привітання господарів. Раунд другий. Новорічні свята. Що заведено робити в Італії у новорічну ніч? Гелготати, повзти на чотирьох до колізею, пити все, що є на столі, викидати старі і непотрібні речі. Відповідь: викидати старі і непотрібні речі. У якій країні святкування Нового року триває два тижні і завершується святом ліхтарів? Китай, Мексика, Сполучені Штати Америки, Бразилія. Відповідь: Китай. Що зазвичай роблять корейці у новорічну ніч? Прибирають, гуляють до ранку, шукають квітку папороті, б'ють посуд. Відповідь: гуляють до ранку. В якій країні Новий рік святкують тринадцятого квітня? Японія, Індія, Бразилія, Таїланд. Відповідь: Таїланд. Що не варто викидати в Угорщині на Новий рік, щоб не відлякати удачу? Сміття, їжу, сусідів, алкоголь. Відповідь: сміття. У якій країні свято останнього дня року називається Гогманай? Італія, Судан, Чилі, Шотландія. Відповідь: Шотландія. На Кубі є традиція прибрати і вимити всю оселю, а опівночі виливати брудну воду, викурювати сигари на швидкість, одягати якомога яскравіший одяг, складати кубик Рубіка.
Відповідь: прибрати і вимити всю оселю, а опівночі виливати брудну воду. У якій країні святкують Новий рік фестивалем Дівалі – свято вогнів? Бразилія, Індія, Китай, Нікарагуа. Відповідь: Індія. З чим традиційно асоціюється святкування Нового року в Америці? Похід на Аляску, збирання кактусів, закопування доларів, падіння кулі часу на Таймс-сквер. Відповідь: падіння кулі часу на Таймс-сквер. Яких новорічних звичаїв дотримуються бразильці? Носять білий одяг, стрибають через сім хвиль, кидають квіти в океан, усе перераховане. Відповідь: усе перераховане. У Іспанії є традиція. Вмить, коли годинник б'є дванадцять, кожен повинен грати в футбол, дивитись кориду, з'їсти дванадцять виноградин, грати на гітарі. Відповідь: з'їсти дванадцять виноградин. Чому філіппінці носять одяг у горошок на новорічні свята? Вірять, що кругла форма символізує процвітання. Так вони вшановують своїх предків. Щоб зібрати гарний урожай гороху, щоб заробити багато грошей, як горошин на одязі. Відповідь: вірять, що кругла форма символізує процвітання. У якій країні святкують Новий рік, б'ючи тарілки об двері своїх друзів? Македонія, Італія, Данія, Румунія. Відповідь: Данія. Білизну якого кольору традиційно дарують в Італії на Новий рік? Зеленого, білого, чорного, червоного.
Відповідь: червоного. Чим посипають турки поріг у новорічну ніч? Зерном, сіллю, піском, монетами. Відповідь: сіллю. Що вішають греки на вхідні двері напередодні Нового року? Кукурудзу, цибулю, вино, закуску. Відповідь: цибулю. У якій країні є традицією ходити в новорічну ніч з порожньою валізою? Чехія, Алжир, Хорватія, Колумбія. Відповідь: Колумбія. У якій країні є традиція ставити окрему тарілку на згадку про втрачених протягом року близьких людей? Ірландія, Канада, Венесуела, Китай. Відповідь: Ірландія. Раунд третій. Традиційні українські свята.
Що незаміжні дівчата зазвичай робили в ніч на Андрія? Купалися, ворожили, стрибали через вогнище, збирали сіно. Ворожили. Хто приходить взимку до дітей з подарунками і залишає їх під подушками або в чобітках на підвіконні? Кур'єр, сантехнік, районний депутат, Святий Миколай. Святий Миколай. Як називають гурт людей, які під час Різдва ходять, співаючи від хати до хати? Халамидники, інкасатори, колядники, агітатори.
Колядники. Що зазвичай роблять щедрувальники на Новий рік, заходячи в хату? Замітають, засівають, заїдають, збирають податки. Засівають. День, коли освячують воду і який завершує різдвяні святки, називається Водохреще, Стрітення, Масниця, Великдень. Водохреще. Чия зустріч за народними віруваннями відбулась на свято Стрітення? Добра і зла, правди і кривди, старих друзів, зими і літа. Зими і літа. Не я б'ю, верба б'є. За тиждень. Вже липень, сто гривень, Великдень, добрий день. Великдень. Що в Україні традиційно розписують на Великдень? Обличчя, яйця, коліна, спини. Яйця. Які свята знаменують завершення весни і початок літа? Сині свята, червоні свята, зелені свята, рожеві свята.
Зелені свята. У ніч на Івана Купала хлопці і дівчата шукають квітку папороті, цілодобовий магазин, вчорашній день, вакансії. Квітку папороті. Одним із головних ритуалів у Купальську ніч є стрибання у воду, стрибання через багаття, стрибання у гречку, стрибання з жердиною. Стрибання через багаття. Як називається свято, коли в церквах святять воду, квіти і мак? Водомак, макоквіт, маковія, водосвяття. Маковія. Яке свято відзначається в той же день, що й Покрова? День свободи, День козацтва, День надії, День радості. День козацтва. Яку ще назву має Різдвяний піст? Дмитрівка, Михайлівка, Петрівка, Пилипівка. Пилипівка.
Молодці! А як святкуєте ви? Напишіть свої результати в коментарях. Також ви можете стати спонсором нашого каналу і підтримати його. Ознайомтеся з деталями в описі. І до зустрічі на каналі Знання для всіх.